Всім привіт! З вами знову я, українська блогерка Даша Євтух. І це наш другий з вами випуск «Розпаковка ідей». Сьогодні ми будемо розглядати такі теми, як чи кожен може бути блогером та які бувають блогери. Але перед тим, як ми розпочнемо, я вас запрошую підписатися на мій канал. Тут, коротше, ставиться ці всі штучки, колокольчик, щоб не пропускати наступні відео. Лайки мені ставить, мені дуже важлива ваша, ну, коротше, оця отдача, поняли? Взаємозв'язок, типу, <laughs> як кажуть. І також я вас запрошую до себе, щоб, ну, до себе дружить. Да, правильно. <laughs> Також я вас запрошую до себе дружити в інші соціальні мережі – Інстаграм та Тік-Ток. Всі посилання я залишаю під цим відео, так що переходьте і давайте дружити скрізь з вами. Так, давайте ж розберемося з вами, чи кожен може бути блогером та які бувають блогери. Напевно, вам точно, я впевнена на всі 100%, що вам попадалося таке відео в соцмережах, чи в TikTok, чи в YouTube, там, де говорять, що кожен може бути блогером. Вас запевняють в цьому, тобто вам нав'язують таку думку, що всі можуть бути блогером. І напевно, що вони після цього говорять або запрошують вас на їхні курси, які коштують, звичайно, гроші. І я не знаю, скільки вони там коштують, розцінок я не знаю, тому що є різні курси, хто проводить ці курси і так далі. Але я не погоджуюся із такою думкою. Тобто я вважаю, що блогером можуть бути не кожен. Ну, не кожна людина може бути блогером. Хоча не всі люди навіть і можуть дозволити собі ці курси, тому що в кожного різне матеріальне становище. Але якщо навіть людина і дозволила собі курс той купити, і почала вона там проходити, там виконувати завдання і так далі, то не означає, що вона вже є хорошим блогером і вона вже стала, і це її. Ні. Насправді вона може розчаруватися в цьому, тому що їй можуть попастися погані курси, або навіть якщо вона купила хороші курси, то це не означає, що все так добре й буде. Можливо, це просто не її, і людина розчарується просто, і, ну, тобто, вже не кожен може бути й блогером. <laughs> Тобто в неї можуть бути якісь там бар'єри, можливо, вона боятиметься камери, самого елементарного, і вона злякається все. Тобто вона вже не є блогером. Тому я вважаю, що блогером не кожен може стати. І, на мою думку, ті, хто продає такі курси і запевняють, нав'язують вам таку думку, навіюють, тобто, що кожен може бути блогером, я вважаю, що це їхній такий невеличкий маневр, тобто для їхнього власного заробітку. Ну, тобто, кожен заробляє як може. За моїми власними спостереженнями та досвідом, я не погоджуюся із цими стереотипами. Це те саме, що не кожен може бути гарним вчителем, продавцем, продюсером і так далі. В мене, кстати, тут невеличкі заміточки, то ви не обіжайтеся, якщо я буду трошки підглядати. У мене од руки по старінки написано. Ну, головне не де і як написано, а головне, що тут написано. Так що <laughs> не треба мене строго тут. Цей. Мій канал, що хочу, те й роблю. Поняли? Все. Претензій ноль. І ось те, що людям нав'язують таку думку, що блогером може стати кожен, дехто може прям цим марити або взагалі перейде на цю сторону, і він якось собі навіє цю думку, почне мріяти і почне вірити в те, що і він може бути блогером. Витрати на це дуже багато часу і навіть не один рік, тому що деякі блогери йдуть до своєї цілі роками. І виходить, що та людина, вона просто время тратить впусту, хоча вона могла ті роки потратити на якусь іншу сферу, в якій би вона розвилася і ну, типа, і здобула якихось уже більше висот і кар'єрного росту. Але підождіть, стоп, переключатися, виключатися не треба, бо ви так зразу, може, подумаєте, що ніхто блогерами не може бути там чи ще щось. Ні. Я вам поможу розібратися в цьому питанні і, можливо, допоможуть мої оці всі відео, і ви все-таки вирішите для себе, ви можете бути блогером чи ні. Але, і ще є велике але, ми не опускаємо того моменту, що от є такі люди, яким от в них дуже велике є бажання всередині, прям в них горить. І щоб вона не хотіла, наперекір усьому, вона може просто все. Так що, якщо даже вам хтось і каже, що ні, ну от це не твоє, а у вас є це всередині бажання, ви вірите в це, ви вірите в себе, то вам нічого не помішає. І треба краще слухати своє серце і свою інтуїцію. На мою думку, в кожної людини є своя якась роль. Тобто є Люди, які працюють в кадрі або за кадром. Тобто є людина, яка, от, наприклад, вона може якусь там ідею таку дуже круту там подати, наприклад, сказати, в неї оце є. І такого, ну, от дуже така крутезна, що такого ніколи не було. Але вона його якось реалізувати не зможе сама, тому що, ну, от вона тільки придумувати і все, більше нічого вона, ну, тобто, реалізувати на камеру зняти вона не зможе. Також є іще люди, які, наприклад, от з неї був би дуже крутий блогер, класний, але вона закомплексована, у неї багато якихось страхів, бар'єрів, тобто і через це їй треба просто більше прикладати часу і зусиль, працювати над собою, щоб отримати крутий результат. Наприклад, ось я. В мене постійно були такі сумніння. От я ж починала з нуля, ну, тобто мені ніхто не допомагав, на курси ніякі оці блогерські я не ходила, всього я добивалася сама. Всьому вчилася. У мене теж було дуже багато страхів, комплексів, я була сором'язлива, я стіснялася говорити на камеру, але я переборювала це в собі, тому що в мене було бажання. Я вірила в себе, і в мене було дуже багато таких моментів, коли я хотіла кинути цю справу, видалити повністю сторінку в Тіктокові, більше не знімати. У мене було дуже багато страхів, а що подумають про мене люди, я тільки позорюся, дома були батьки проти того, щоб я знімала, того що вони не знають, що це таке. Тобто для них це не робота. Їм робота – це коли ти йдеш, важко працюєш з утра до вечора. Ото називається робота. А це, як то кажуть, просто людині немає чого робити. Але ні, вони блогерів недооцінюють. І якби в один момент я просто здалася і видалила сторінку або перестала знімати, то зараз би я не сиділа перед вами і не розповідала, не ділилася своїм досвідом, як стати блогером. Тобто, розумієте, просто для декого потрібно більше працювати, наприклад, над собою, і з нього вийшов би крутий блогер. А є люди, які не хочуть нічого робити і хочуть, щоб в них все було. Тобто не готові працювати над собою, не готові виходити із зони комфорту своєї. І, звичайно, що у них тоді нічого не вийде. От так вам і, бачите, <laughs> і кожен може бути блогером.
Тому я свою думку донесла, а ви можете в коментарях написати, як ви вважаєте, наприклад, чи кожен може бути блогером, який самий буде крутий, наприклад, на вашу думку, блогер. І за саме якийсь класний коментар, який мені сподобається, який припаде мені до душі, я виберу і подарую йому таку класну футболку, як у мене зараз. А ті, хто не виграє, то не розстроюйтеся. Ви, кстати, можете зайти на мій магазин в Інстаграм, Коняка шоп. Я його тут теж оставлю, десь чи тут, чи тут, не знаю, коротше, де його приліпить. Ну, ви побачите тоді на камері. І внизу під цим відео також оставлю посилання, ви можете зайти і замовити собі таку футболочку. Кількість, кстати, обмежена, так що успійте. Що, перегортаємо слідуючу сторінку. Що я тут написала? Також ті люди, які вирішили, що вони хочуть бути блогерами, я б хотіла вам порадити, щоб ви працювали на подальшу перспективу. Тобто, щоб ви не просто один раз колись там злетіли і все, і про вас забули. Ні, ви повинні бути постійно на виду. Про вас повинні говорити постійно люди, не забувати. Тобто, ви розумієте, ви повинні бути завжди в движенні, в потоці. І тоді ви будете класним блогером, якому будуть довіряти, дивитися постійно. І тобто від цього залежатиме ваш майбутній заробіток. Звичайно, що за одне відео ми не можемо з вами розібратися, хто може бути блогером із вас, хто не може. І тому з кожним разом я буду з вами ділитися своїм досвідом, своєю інформацією, те, <laughs> через що я пройшла. І, можливо, вам це допоможе в собі розібратися. Можливо, когось я надихну все-таки почати знімати відео, а можливо, хтось послухає і скаже: та блін, а я не хочу, тут скільки роботи багато, на що воно мені надо, та і все. Тобто піде, он займеться, відкриє бізнес цвітов мильних, там, чи ще щось, чи робить манікюр. Тобто, але я буду рада вас бачити кожного разу у своїх випусках. І ще хотіла ще сказати, що кожному потрібно працювати над собою самостійно. Тобто, якщо ви самі не візьметеся за своє життя, якщо ви самі не візьметеся за себе, за своє майбутнє, то ніхто вам цього не дасть. Ви повинні самі горіти цим бажанням. Задумайтеся над тим, наприклад, що б ви хотіли. Дійсно, постарайтеся задуматися, прислухатися навіть до себе внутрішнього. Не те, що нав'язує нам суспільство, оточення, ваші рідні там, чи знайомі. Постарайтеся якийсь момент не слухати оцих усіх порад, А прислухатися до себе, от задуматися, от мені це подобається, чи, можливо, я б хотіла це спробувати, але я не знаю, чи вийде, наприклад. Або, ну, тобто, розумієте, ви повинні задавати більше собі запитань, щоб розбиратися в собі. Ніхто за вас нічого не зробить. Я роблю за себе, я свої результати маю, а ви повинні робити за себе свою роботу, щоб мати також результат. Давайте зробимо такий невеличкий підсумок на завершення нашого випуску. Я вважаю, що блогером може бути не кожен. Тобто людина повинна розібратися, де її місце насправді, чи в кадрі, чи за кадром, чи вона людина ідей, розібратися в собі, чи вона може щось доносити людям, наприклад, нести якусь класну ідею, там, придумувати щось, чи все-таки подумати, і, можливо, ви будете класним, наприклад, сценаристом, менеджером і так далі, оператором, можливо. Задумайтеся над цим усім. Ви не повинні гнатися за оцими, знаєте, типа, от це зараз модно, це зараз в тренді, і ви туди, ото як телята, ту-ту-ту-ту-ту. Ні, цього не треба робити. Ну, типа, ви просто хочете ради заробітка. Ні, це велика буде помилка. Я в свій час, коли починала блогерство, це, <laughs> ви поняли, то в мене гроші, заробіток стояли на останньому місці. Тобто в мене було це бажання, я себе тут відчувала, що це моє, і на останньому місці я вже думала тільки про гроші. Ви повинні подумати, чи вам це подобається. В першу чергу ви повинні відчувати себе тут комфортно, що ви, ну, це ваше місце. А тоді вже думати про гроші. Можливо, ви, наприклад, будете заробляти якусь стабільну зарплату, хорошу, ну, наприклад, в іншій сфері. Поняли? Поняли. А якщо не поняли, то пишіть, що вам непонятно, буду об'ясняти, що ж вже робити, на що я ж тут оце тепер сіла до вас. <laughs> А які бувають блогери, ми з вами обговоримо в наступному випуску. Так що я вас ще вам раз напоминаю, щоб ви на мене оце підписувалися, там ставили колокольчики і все остальне, коротше. І до зустрічі в наступному випуску. Фух, я пересете. Хто мене там глазить, глазить, не глазить через камеру, люди? А ну, я зараз буду гукати свою гадалку Зінаїду, я заплутаюся.
Що я можу? Я все можу. Гадаю на картах по руках, на ногах умію, короче, на листках гадать, на еники, беники, все бачу, все знаю, будуще предскажу. Кристина 17, Антон 29, чи будемо ми вместе? Кристина 17, Антон 29, чи будемо ми вместе?
Ні, в тебе другий якийсь буде мужчина, мужчина, ось, дивися, другий, два мужчини в тебе є, не буде тебе вместе, буде другий.
А які бувають блогери, ми з вами обговоримо в наступному випуску. Так що до нових зустрічей. І ще раз вам кажу, щоб ви до мене підписувалися, ставили колокольчик, оцей, коротше, і не пропускали моїх відео. Того, що вони будуть, кожне відео буде особливе і по-своєму цікаве, і багато інформації ви можете здобути тут. Так що все. Пока! І в Інстаграм до мене підписуйтеся, і в Тік ток. Все, пока. Виключай камеру.